Після 12 років шлюбу чоловік раптово заявив: «Забирайся з моєї квартири, безплідна, ти мені не потрібна, у мене тепер інша, і вона вже другу дитину чекає». Я мовчки зібрала речі і пішла. Через тиждень ми зустрілися в тому самому парку, де колись він освідчувався мені. Він прийшов назустріч із нахабною посмішкою. «Що, прийшла вибачення просити?» – глузливо запитав він. Я простягнула йому білий конверт. «Це тобі. Прочитай прямо зараз». Він відкрив, його обличчя зблідло. «Що за нісенітниці?» – закричав він. «Це результати ДНК-тесту», – спокійно відповіла я. «Твій первісток тобі не рідний». Він стиснув аркуш у тремтячих руках. «Цього не може бути. Вона ж присягалася, що це моя дитина», – прошепотів він. Я подивилася йому в очі. Вона брехала, а я вирішила дізнатися правду. Я не чекала вибачень, просто розвернулася і пішла. Навіщо дивитися на того, хто зрадив мене двічі?